В договорі з Національною службою здоров'я України насправді пише, що пацієнт перед тим, як отримати лікування, йому має бути надана інформація про те, що заплатила Національна служба здоров'я України. На сайті НСЗУ там можна подивитися все. І які послуги надає, відповідно, навіть скільки таких послуг надали, щоб вибрати. І навіть в рамках лікарів-спеціалістів, тому що, до прикладу, у нас є амбулаторний пакет, та, це поліклінічний. І ви можете не знати, які саме фахівці там працюють. На цьому сайті все деталізовано. Ми рекомендуємо пацієнту насамперед звертатися до керівника закладу. Ну, безумовно, ми розуміємо, що є керівники, які є більш контактними, хоча ми з ними дуже багато проводимо роботи. І ми говоримо, що це їхнє перше базове правило – відновити права пацієнтів, тому що кожен керівник ставить свій підпис, як і я з іншої сторони, ставить свій підпис у договорі з Національною службою здоров'я України. Якщо ж керівник не контактний і він не хоче працювати з вашими правами, тоді є, ви можете, тоді такий алгоритм. Перше, ви можете перетелефонувати на телефон гарячої лінії 1677. Друге, ви можете залишити звернення письмове або електронне на сайті Національної служби здоров'я України. Якщо ви докладете до цієї заяви якісь підкріплюючі матеріали, тобто чеки, які ви оплатили, уже оплатили, отримавши лікування, або навіть записану розмову, тобто і це ми теж приймемо, що дозволить швидше, відповідно, відновити ваші права, то ми відновимо ці права швидше.